Привіт! Мене звуть Анастасія Луценко. Народилася двадцять п'ятого нуль сьомого дев'яносто третього року народження. Наразі я ще знаходжуся в декретній відпустці, маю сина п'яти років, і це дає мені змогу розвиватися в акторської майстерності. В мене є одне із головних хобі – це занурення у крижану воду. Також ми з однодумцями після цього ходимо на додатковий відпочинок, відпочиваємо в бані. Таким чином я підтримую своє фізичне та психологічне здоров'я. Більше трьох років я займаюся соцмережами, здебільшого це TikTok. Я знімаю контент гумористичного характеру і за чашечкою смачного чаю я шукаю собі ідеї для наступного контенту. Вільно володію російською та українською і наразі вивчаю англійську мову. Із фізичних навиків я вмію кататися на самокаті, на велосипеді і на ковзанах. Також маю права категорії Б і впевнено володію автомобілем. Я люблю подорожувати Україною. Була вже в таких містах, як Дніпро, Київ, Рівне, Львів, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ. А також ще була за кордоном проїздом через Польщу в Чехію. Відвідала там Прагу. Але я хочу відвідати більше країн, як Арабські Емірати, Іспанію та Італію. Я хочу бути відомою акторкою, зніматися в серіалах і кіно. Я би хотіла спробувати себе в ролі Мотрі із серіалу «Кайдашева сім'я», тому що мені подобається її темперамент. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках!